Безпала Марина, учениця п'ятого А класу академічного ліцею номер чотири Обухівської міської ради Київської області. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не на однині. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної України. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Доненко Андрій, учень шостого класу академічного ліцею номер чотири Обухівської міської ради Київської області. Чомусь містами бродять діти, чомусь так схожі на граків. Куди їм голод свій подіти, як далі жити без батьків? Ніхто їм вже не допоможе, хоча б за- на мить забути жах, і голод, що гризе і смокче, і перетворює на прах. Немає в роті ані крихти, вода лише й у шлунку спить. Чомусь не хочеться вже й пити, а тільки голосно завить. Щоб те виття Господь, Господь на небі почув і янголів своїх послав, дитячі душі безневинні до себе поскоріш забрав.
Шевцова Софія, учениця восьмого Б класу академічного ліцею номер чотири Обухівської міської ради Київської області. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий несе нове життя. Вклонімось низько сонцю, хлібу, люду, люду, достатку Україна хай живе.
Герасименко Ангеліна, учениця восьмого Б класу академічного ліцею номер чотири Обухівської міської ради Київської області. Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу, не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голос, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.